Пред'явити її пред'яву.
Я не переживайте.
Я не переживаю, а ви ви кажете, викинути. Куди я маю викинути? Тут нема батька.
Чомусь люди інші чекають, вони чекають.
Ідем зі мною, ідем зі мною, шановні. Я не боюсь, мені похуй. Ідем зі мною.
Де дитина, ви виражаєте нецензурною лексикою. Ще раз вас прошу.
Це сьогодні так. Ідем зі мною і поясниш ти чи, чи ви, я це є. Як, як я задивився за яку хуйню? Де, блядь, має стати на хуй. Як це може бути? Як це так може бути, нахуй? Що за хуйня? Як це так може бути?
Вона звертатися в міську раду, писати заяву там.
Це Україна? Чому це? Це газда, це газда має ходити. Добре?
Що ви виключаєте?
Це нормально, що, що проблема?
А чого ви? Чого ви махаєте руками?
Представся, представся.
Інспектор патрульної поліції Сидюка Михайло.
Всім, да, якщо, якщо ти не покажеш, зараз я визиваю ще одну таку.
Давай. Ви зараз руки.
Ні. Ти маєш право мені показати руку.
Руки, я сказав.
Ти мені не хами.
Руки, я сказав, давайте для себе. Встаньте, вас ніхто не відпускав.
Я не питаю цього.
Поліція пакує. Вас дивись, дядя бо Франківську біда.
Що, що? Я
Що зробив?
Чуєш, ти мене не, не відвлікай, я, я тобі сам, я тобі сам напишу.
Він сам заявник. А, він сам не Не дергайте.
Брат, ти не розумієш, знаєш? Ти думаєш, ти новий? От, я свою роботу не рішаю, брат. Я що я визвав, ти будь нормально.
Що ви визвали?
Ти нормально, ти будь ти себе адекватно нормально.
А чого поліцію визвали?
Зараз я свій захотів визвав.
А чого ви не реагуєте?
Я реагую, а що, що проблема?
Я вам роблю зауваження, що ви знаходитеся в громадському місці.
Шановні, і що?
Це порушення громадського порядку.
Я що, це порушення?
Так. Стаття сто сімдесят восьма.
Це не порушення.
Кодексу України про адмінправопорушення.
Це ви порушуєте.
Ви не порушуєте, що ви порушуєте? Ви успокоїтесь, документи у вас є?
Які документи цікаво?
Які документи?
Які тобі цікаво?
Посвідчення водія, паспорт.
Ну немає нічого.
Не дергайте, не дергайте.
Тобі, тобі цікаво?
Спокійно розмовляйте.
Я не дьору, чуєш?
А що ви робите?
Ти мені взагалі, ти мені тут не розказуєш, я буду радий. Я з тобою спілкуюся нормально.
Вийде, вийде, будь ласка, з нами, хай ми для вашої Ми біля Одеси.
Так, я, я вже вчора був.
Сьогодні ще приїдете.
Я, я, я можу пішки прийти, можу.
Ні, ви приїдете.
Ви собі їдьте, я, а я собі пішки прийду.
Стоять. Стоять. Ні, ви приїдете з нами.
Я не боюсь, я не боюсь, брат.
Боїтеся, що порушення боїтеся? Пішли з нами.
Чому?
Як це?
Чому? Чому я маю поїхати з вами? Що я хочу собі пройти собі пішки, а я маю...
У вас поява в громадському місці на стані порядку.
Яка?
А ви так До відома спільної
Що, що, що за планшет робить, що? Ви на планшет робите?
Почитайте, почитайте десь там на базарі, я не знаю.
Ти мені не розкажеш, скажи, тому що я, розумієш, я не, я не буду, розумієш, я не буду так спілкуватися з вами, так як
Я вам буду розказувати, тому що я вам що, що ви
А, ну, я, я біля цього, бо я тут
наші, наші були.
А як? А як тут? Яке право?
А ви, блядь, охуєлі всякі, блядь.
На землю! Руку
На, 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 на.
Надівай. Привіт.
Телефон возьми, что ты снимаешь.